Так, ну що, друзі, ось пройшовся дощ і комари повилазили. Ось це, що я вам казав в попередньому відео, як подарунок юнатам знімав відео про подарунок юнатам. Я казав про цей омоложений штамб Караманівського. Тобі ж тут був кущ, дуже сильно низький штамб, воно мені це не подобалось з цими комарами. Ну, воно мені це не подобалось, і я вирішив з порослини зробити штамб. Ось. Високий. Десь, мабуть, з метр двадцять, може більше, починається крона. І ось дивіться, яка картина. Ось. Кластер, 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 кластер. Всі крупні кластери. Ось тут кластер, кластер. Ось така пішла закладка. Фактично одразу після, з цієї сторони немає. Пішло на периферію туди. Нагнутий він сюди, треба підв'язати. От. Але, щоб ви розуміли, що омолоджування проходить доволі успішно на старих коренях. Доволі успішно. Ось така красота, ось такий караманівський. Так. Вже горіх крупний. Тут терлась плюска, от, і його трошки стерло плюску. Ось такий штамбик омолодився. Це е, рік виросла порослина. Минулий рік виросли ось скелети. І я весною ми обрізали звідси цього старого штамба. І ось два сезони плодоношення. На третій сезон вже, я думаю, тут буде дуже гарна загрузка. Ось така, таке омоложування, такий експеримент. Будемо за ним спостерігати і разом вчитися. Все, зараз піду покажу вам. Вон, Караманівський, Караманівський, бачите, горіха скільки світиться. Там теж багато. Там ще покажу. Я. Угу. Так, друзі, продовжуємо по Караманівському. Ось дивіться, які бомби нав'язалися. Штучного запилення я в цьому році не робив. Часу не вистачило навіть біля будинку зробити. Нав'язалися горішки, в принципі, в принципі, непогано. Як для молодих рослин, тут ось взагалі на вершинці горіхів з дванадцять десь гарні горіхи. От, в принципі, все гуд. Не скажу, що супер нагрузка, але без штучного запилення, в принципі, доволі непогано. Я думаю, з роками вона покращиться. Чому? Тому що підростають всі інші сорти поблизу. О, тут міксова посадка, це не моно одним сортом, а різні сорти. Ну, ви знаєте. От, і запилення буде краще, і нагрузка буде ще краще, тому що це сорти, сорт інтенсивного плодоношення караманівський. Ось.
Кого, кому потрібні будуть саджанці, давайте знати. Е, я в групі скоро в Фейсбуці зроблю пост по сортам, що буде по відводкам, що вертикалками буде, от, що двохрічками, що трьохрічками, дещо там невелика кількість. От, бо різні люди по-різному хочуть е, вікову категорію саджанців. Ось така картина. Зараз перейду ще до одного, а туди вже далі не піду, бо тут далеченько йти. Там теж нагрузка дуже хороша. Ось така нагрузка. Так, ось цей малець. Верхній. Верхня гілочка десь метр вісімдесят п'ять приблизно. Ось так він працює на закладку на плодоношення. Зацініть. Сонечко якраз трошки зайшло. От. Ось так він працює на закладку. Хороший сорт, мені подобається. От. Працює на, на врожай, не лінується. Е, повторю, що штучного запилення. Дивіться, які пушки. Що штучного запилення тут не було. Загалом покажу горішки вдома і рослини вдома, і там все ще поясню. Ну що, друзі, закінчую відео все-таки в садочку. Е, тут, не біля будинку, бо там все забуваюся відео зняти. Приїхав сюди, да й пригадав за Караманівський. сьоме липня сьогодні. Е, трошки є сьогодні справ невідкладних, але заскочив сюди. Ось вам показати Караманівський. І до, дозавершити це відео, спаяю його докупи і вам покажу. Ось такі горіхи. Ось так він грузиться. На перший погляд не дуже то й видно їх, але якщо вітер подує і ось нахилити, то всюди горіхи. Ось так само і з цієї сторони. Трошки листок мішає. Ось. Все в горіхах. Цього року, як не дивно, в садку краще нагрузився, ніж біля будинку. От був на днях, я ходив біля будинку, там, ну, посадці. От, і там трошки менше горіха. Но горіх буде крупнющий, просто, просто крупнющий буде там. Ось гляньте, яка нагрузка. Рослинка три роки від посадки повних. Невеличка рослина. Ну, здається, три роки. Я думаю, що це е, три роки садив я своєю двохрічкою вже, скоріш за все, ось така ситуація по ньому. Дуже гарні кластери, дуже крупний горіх. Можна сказати, дуже крупний, от реально. Е, в підтвердженню цього, ось зараз вам покажу горішки. Я Взяв їх вдома і вже вожу другий день чи третій з собою. Ось це караманівський. п'ять і вісім грам, я їх зважив, підписав. п'ять і чотири. Оп, один впав, піднімемо зараз. п'ять і вісім. Ось такий крупний горіх. Тому хто хоче караманівський вже з перевірених рослин повністю, от, звертайтеся. Ось такий красень. Круглий горіх. Здоровенний. Звертайтеся, вже буду потихеньку починати записувати. Ще зроблю в групі тій своїй постік невеличкий, от, щоб бачили, хто приєднався до неї. До речі, приєднуйтесь, не соромтесь. Ссылку теж залишу під відео, щоб ви бачили. Ось є рум'янець на горішкові, такий красивий трішки на сонці. От. Але замовлення будуть від, поки що, по крайній мірі, від п'яти штук. Кожен із замовлених сортів, від п'яти саджанців. Винятком буде тільки трьох-чотирьох річки, там здоровенні рослини, вони, мабуть, самовивозом. От. А так від п'яти штук кожен з сортів. Караманівського буде вже вдосталь саджанців, тому хто хоче більшу кількість, звертайтеся, підсоблю. Ну і знижки теж є, хто більшу кількість бере. Це якби обов'язкове правило. Тому, тому ось така картина. Завершаю відео по Караманівському. Дивіться, любуйтеся, які я, бо дійсно тут ось тут є на що подивитися. Плюска коротка і фактично, що плюска, то й горіх, от воно показує навіть. От, закидано дуже гарно горіхом. І на молодих рослинах, двохрічках теж. От. Дивіться, яка красота. Дуже гарно видно, сонця немає, збирається знову на дощ черговий у нас тут на Рівненщині. Тому буду завершувати і йти по своїм справам. Ось дивіться, який тут просто гігант. Дуже здоровий горіх, просто дуже. Ось. А біля будинку ще більші горіхи. А біля будинку ще більші. Тому звертаємось. Е, будуть вертикальні відводки однорічні, будуть двохрічки і трьохрічки. Трошки небагато. Все, всім миру, всім добра, привіт з Рівненщини.